<clears throat> Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, чому деякі види рослин обов'язково треба пересаджувати з гарно сформованим комом землі. Ось ці <clears throat> різні шарики були пересаджені весною, пізньою весною із комом землі. Вони отлично прижилися і гарно себе почувають. А зараз покажу деякі види рослин, в яких ком обвалився. Ось тут обвалився ком. Я його для експерименту пересадив, думаю, виживе чи ні. Він зразу почав засихати і ось так виглядить. Ось цей шарик був з полурозваленим комом пересаджений, це туя. І ось цей шарик також був з полурозваленим комом. Ну, це вже трупики, він вже не виживе, ні той, ні попередній. Отже, чому треба хвойники обов'язково пересаджувати з гарно сформованим комом землі? <clears throat> Це треба робити, тому що площа хвої набагато більша, випаровування площа хвої набагато більша, ніж у листяних культур. Я робив експеримент. Садив тую смарагд, припустимо, з грудкою землі і поливав десь раз у тиждень і садив, припустимо, ту саму липу, чи акацію, чи шовковицю і теж поливав раз у тиждень. І коли <clears throat> залазив туди рукою, де знаходився ком у землі, то ком туї за тиждень був повністю сухий. Хвоя настільки швидко все випаровувала, що вона висушувала той ком, а так як цей ком ще майже не прижився, тому він не міг потягнути з землі влагу, він пересихав. Так само залазив у ком листяних рослин. Ком був за тиждень ще мокрий, тобто такий графік поливу раз у тиждень для листяних був нормальний. Хвойні ж рослини, за що того, що дуже багато випаровували влаги, їх треба було поливати раз у два, раз у 3 дня. І це, мабуть, і є причина, чому полурозвалені або розвалені кома хвойних рослин, самі рослини пропадають. <clears throat> І взагалі, чому потрібно пересаджувати з комом землі?
Бажано пересаджувати всі рослини, тому що якщо пересадити з комом землі всі рослини, ви вважаєте, що не втрачаєте рік росту. Ця рослина зразу йде в рост і навіть в перший рік дає невеличкий приріст. Якщо ж пересадити без кома, навіть якщо вона приживеться, вона, вважайте, буде відновлювати коріння цілий рік і майже нічого не виросте. Тому бажано майже всі рослини пересаджувати з комом. Тепер зараз перейдемо ми до однієї листяної рослинки, яку я теж пересадив без грудки, без кому землі. Ось ця шовковичка. Ось вона. Там, де ми її викопали, була кам'яниста земля. Ком повністю обтрусився і ми її пересадили з голим корінням. І, як бачите, вже осінь, вона живенька, навіть дала деякі прирости. Поливалась вона так собі, бувало, що забували її полити, все одно вона вижила. Висновок який? Що шовковиця приживається навіть без кома землі, якщо дати їй належний догляд. Це саме стосується катальпи, це саме стосується акації, вон далі вона росте, і інших листяних рослин. Але такі рослини, як клен, горобина, яблуня, ось. Бажано все-таки пересаджувати з комом землі, тому що ці рослини приживаються набагато гірше. Може бути приживленість 50 на 50. І ще одна причина, чому важливо пересаджувати з грудкою землі, тому що коли ви обтрусили грудку спеціально чи не спеціально при викопці, всі ті кореневі волоски, які держалися за землю, вони обірвалися разом з землею і опали із землею донизу. І коли ви садите рослину, ці кореневі волоскам треба восстановитися. На це йде певний час, тому що вони тянуть із землі вологу і поживні речовини. І Щоб вони восстановилися, йде час, йде декілька місяців. В цей час рослина не росте, а деякі рослини засихають. Тому в декоративному садівництві прийнято всі рослини пересаджувати з грудкою землі. Отже, дорогі друзі, така інформація. Багато хто її знав, а хто не знав, буде корисно. Якщо ви будете так робити, то зведете на нівець те, що у вас рослини будуть часто пропадати при пересадці. І тоді не будете вважати ваш труд марним, будете бачити результати свого труда, а отже і задоволення від труда. На цьому все. До нових зустрічей. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення.